Отож, робимо з вами прогнозування. Розклад на щодень для України на період першого дня січня 24-го року, першого тижня січня, перепрошую. Тобто період ми дивимося з 1 до 7 січня 24-го року. Яким буде тиждень загалом? Але перед тим я скажу, ще згадав собі такі важливі моменти з попереднього прогнозування, яке ми робили минулого тижня, де я був ще такий здивований, чому випадає стільки карт старших арканів, там короліше, королева, карти двора. Я ж так сказав, що то таке має статися, да? Я завжди кажу, не приведи Господи, що щось погане, бо, як правило, після чогось такого недоброго, вкотре якось світ так сколихнувся, люди, світова спільнота сколихнулась, давайте будемо допомагати. На жаль, стало сьогодні це. І от теж я так проаналізував цей попередній розклад, що до чого ці всі карти випадали. І також співставив, що, так як я вже казав, це все жахіття мало бути реально в середу, тобто 27 числа. Тоді навіть і по прогнозу, і по енергіях карта смерті випадала на середу. От. Багато було ще карти, я ще так говорив, кубки, емоції, емоції, такі якісь переживання, оце от все. Що в тих рашистих клятів змістилось на 2 дні, ну бо тому що середа 27, а сьогодні 29. То не знаю, але я чітко розумію, що це все гадство мало відбуватися. Це все жахіття, це все гадство, що вони натворили, ці всі жертви, втрати мало відбуватися саме в середу, 27 числа. Краще б воно взагалі не відбувалося. Ні в середу, ні в п'ятницю, взагалі, щоб не було ніяких жертв, і смертей, і розбоїв, і розгромів, і атак. Але, на жаль, поки ворог на нашій землі, спокійно жити ми не можемо. І в безпеці жити ми не можемо.
Так. А ще я казав, що головне дочекати до Нового року. Тобто Новий рік як календарний, тобто 1.01. І Новий рік, який йде по східному календарю, 10.02. Тому що до Нового року нечисть поставила собі чіткі якісь ще теж плани, проваливши які, а вони їх провалять, багато з тої нечисті повиздихає. Будуть гризти один одного, ще лишиться потім частина. То далі треба буде працювати, щоб ще то решта повиздихало. От, так як ви правильно пишете, що от сталося сьогодні те жахіття, вже Байден сьогодні заявив, що потрібно прискорити допомогу Україні, вже Англія заявила, що потрібно надати ракети для ППО. Чому завжди мусить бути якесь розуміння, чи пробудження, чи якась активність, чи якісь дії в плані допомоги для України після того, як стається якесь жахіття? Чого не можна це дати для того, щоб цього жахіття уникнути? Мабуть, щось я в тому світі не розумію, по правді вам кажу, бо все якось так от шиворот на виворот. Спочатку сталася біда, а тоді давайте їм помагати, бо сталася біда. Та ви поможіть, щоб тої біди не сталося. А в ідеалі це треба своє виробництво і все, і ні від кого не залежати. Добре, давайте, бо у нас сьогодні багато роботи, тому починаємо прогноз. Інтенсивний рух вперед. Карта інтенсивності, енергія, рух, тиждень, десятка пентаклів, допомога, допомога. Та, треба, щоб сталося горе, як ви пишете, щоб проснулися і почали щось робити. І що це в нас? Паж? Паж пентаклів. Тоже карта, якби допомоги. Тобто, виходить після сьогоднішніх подій, світові спільноти, світові лідери, світові якісь там Організації, ну, я не кажу всі, але проснулись. Але проснулись і буде якась допомога. Не здивуюся, як нарешті вже і Америка в тому плані допомоги вирішить щось, скажімо так, розродиться і вже нарешті приймуть рішення. Бо затягування цих всіх рішень і так далі, це дуже часто, на жаль, але коштує людських життів. Минулого року 29 грудня теж були обстріли, так. А я так само попереджав, що можуть повторюватися події, які були за останні там півроку, рік часу. Хто дивиться мої прогнози, постійно це підтвердить. І я про це тверджу не перший тиждень, що йде енергія повторення подій в той самий плюс-мінус час, який був тоді і зараз. Тим більше зараз ретроградний Меркурій, про це я відео знімав. І про загрози, які стосуються новорічних цього періоду. Я теж про них говорив, є про це окреме відео. Подивіться, будь ласка. Так, вони думають, що вони, знаєте, живуть в світі, їм ракети над головою не літають, то вони в безпеці. Ця безпека дуже відносна. Сьогодні не літають, а завтра можуть літати. Бо в цьому світі все дуже відносно. І найкраще, що вони зараз можуть зробити, це фінансово, матеріально і військово нам допомогти, щоб вони не воювали, там їхні діти, родичі, рідні і близькі. Грубо кажучи, можуть нам допомогти відкупитись матеріально, фінансово, військовою допомогою. І це гадство тут зупиниться, бо я сказав, що формат перемоги зараз, де по інформації, по енергії тільки один. Це технологічний формат, технічний формат, не людський формат. Ну, тобто людський теж, але це не основний, тому що якщо брати кількісно, то тих рашистських гадів ще є і є і є. А технологічно, якщо ми будемо на порядок вище, а ще в ідеалі це відновити ядерний статус для України, і це би все на раз-два завершилось. Угу. І так завжди. Щось мусить статися погане, щоби почали нам допомагати. От я кажу, та вчорашня енергопрактика не дарма була така важка. І навіть перечуття були такі, ну дуже погані. Ну я ж так навіть казав, що такої важкої енергопрактики ну не було ще за всі рази. І це ж сьогодні наймасованіша атака за весь період війни. Але ми все рівно витримаємо це все, і все рівно гадство буде переможене.
Треба емоції зараз тримати справедливості і справедливого покарання. Всім винним справедливого покарання. Новий рік і карта обнулення. Ну, 1 січня і новорічний цей період мені випадало по інших розкладах гострий період. Тому теж закликаю всіх в цей період бути дуже і дуже обережними. Що в неділю, що в понеділок, що вівторок. Які б тут не випадали карти. Карта не завжди може відобразити те, що ворог міняє плани. Я ж вам говорю по своїх відчуттях. Справедливість, справедливе покарання і справедливе, я кажу, згинення, от виздихування тої всієї нечисті. Туз жезлів, як новий початок. Та, звичайно, якщо буде більше допомоги військової, воєнної, технічної, хай машини між собою воюють. Це не людське життя. Машина там згоріла, чи побила її, чи що там, можна замінити. А людське життя не повернеш. Тому зараз виходить на перший рівень тільки отакий технологічний момент. Машинний момент. Хто буде сильніший технологічно, той і переможе. І я щиро вірю, і сподіваюсь, і працюю над тим, щоб це була саме Україна. Тому що сценарій перемоги України, він прописаний давним-давно. Дай Бог, щоб ще всі разом загалом теж працювали над цим, щоб той план реалізувався. Бо нам завжди дають шанси. Але ми не завжди їх чомусь використовуємо правильно. Вівторок. Пуста карта. Але й чорна карта. Небезпечна. Я кажу, 31, 31, 1, 2. Такі, бачите, нечистоти десь там лазять, вилазять, активуються, нападають. Аркан смерті. Навіть вже з цього я розумію, що масовані атаки, удари можуть повторюватися. Тому що ще навіть загроза тих самих блекаутів, вона нікуди не ділася. Про це теж говорю не в першому прогнозі. До середини лютого вона дуже активна. Середа. Боже, все летить з рук.
Середа. Карта більш така, ніби як спокійніша, ніби як. Зараз подивимось далі. Така карта буденності. А тут отаке от. Така, ну ця карта мені в тій колоді не подобається, мені взагалі асоціюється з якимось таким, знаєте, як крові. Оце от стоїть там, таке враження, ніби кров він п'є. Ну це п'ятірка кубків. Це карта, знову ж таки, емоційної якоїсь такої спустошеності, напруги, тривоги. От вроді би так, знаєте, серед звичайного буденного дня знов карта, бачите, от така. Небезпека. Завтра будемо дивитись по регіонах, подивимось, по яких регіонах де небезпечніше. І восьмірка мечів. Я ж кажу, вроді би перша карта така невинна. Ага, але ж чую, що не так все просто. Тому що гади, як правило, завжди хочуть застати зненацька і наробити біди. І спроби вони ще будуть повторювати. Тому вже бачимо вівторок, середа з підвищеними знаками оклику. Четвер. Карта тут йде відпочинок. Карта навіть не відпочинок, а лінь. Четвірка пентаклів. Колесо фортуни. Ну, судячи з того, як зараз карта лягає, то якраз якщо два дні йдуть негативних і можуть бути теж масовані атаки, то в четвер, типу, як передишка, перепочинок після масованих атак можливих. Хоча, ще раз наголошую, ворог плани міняє. Отак, як було минулого тижня, карта смерті випадала на середу, а сталася біда в п'ятницю. Тому карта, як бачимо самі протягом тижня, не є добрі. Тому гарантувати вам, що там випало в понеділок так і воно 100% так буде, ну, я не можу вам цього гарантувати, але попередження є. І цей тиждень, я казав, по регіонах особливо, бо там деталізований розклад, деякі загрози. На жаль, практично все, що там було негативне, спрогнозовано, все збулося по всіх тих регіонах. Ну, хто не вірить, може подивитися вкотре. Жахи, що робляться. Тому кажу, слідкуйте, попередження йдуть. Ворог плани міняє, міняються плани, міняються розклади. Це те, що зараз виходить з актуальної ситуації. Але знову ж таки карта попереджувальна і знову є аркан смерті, так як був минулого тижня. Тому наробити біди гадство може знову. На жаль. Карта якби відтермінування, обмеження, але і погляд такий, знаєте, якби в перспективу.
В чому цей погляд? Що це таке? Король кубків, ну, в плані так, якби допомоги і теж покровительства. Це п'ятниця в нас де така по енергії. Трійка кубків перевернута. Але день мені теж якийсь по енергії такий трохи тривожний. Обличчя, яке показує теж якась нечисть, якесь викриття. І теж мені якась така карта, як, знаєте, трохи така траурна, ще пов'язана з якимось жертвами або жертвоприношенням. Бачите, п'ятниця через тиждень п'ятниця, знову воно так йде. Тобто ті, хто можуть виступати першопочатково в ролі захисників, помічників, там, покровителів, спасителів там, і так далі, можуть насправді показати себе не з самої найкращої сторони, я кажу, якісь як подвійні ігри. Знову ж таки, кроти, розвідка якась ворожа, злив інформації, зрадники, що може теж привести до чергових жертв. Субота. Напружений тиждень. Карта ніби така перша теж, ну, спокійна, така ніби карта заспокоєння. Що тут йде субота? Мечі знов, двійка мечів. Якийсь фатальний день. Фатальний день, фатальний вибір і теж обнулення. Почався тиждень з карти обнулення дурня і завершиться тиждень карти обнулення. Але ця карта ще говорить про неочікувані загрози, про неочікувані атаки, що на початку тижня, що в кінці. Бачите, який от тиждень йде напружений, тому що вони зараз будуть працювати в плані, ну, для того, щоб виснажувались наші ППО, тому ці атаки можуть посилюватись. Ця неділя процвітання, тут аркан йде. Я ще раз кажу, що б не було, як би не було, де би не було, які би там ситуації не відбувалися. Витримаємо, переможемо. Десятка кубків, карта теж сім'ї процвітання. Аж один день якась така більш-менш нормальна карта. І карта Верховна Жриця. Хочеться в це вірити, щоб за той тиждень та нечисть сама себе й поперегризала. Але тиждень важкий. Тиждень важкий, тиждень попереджувальний. Може, сьогодні ще й така енергія важка, і тому теж це має відбиток, ну, не сам прогноз, але в будь-якому випадку попереджувальний. Попереджувальний. Відповідь за сьогоднішню атаку по території Росії, я вважаю, буде.
Хай буде по всіх законах і параметрах максимально, максимально строга і справедлива. Саме по тих, хто винний, хай буде покараний. Бо невинних людей також якби є частина всюди. Але винних хай буде по всіх законах, земних і неземних, викрито і покарано. А ми і далі продовжимо працювати і рухатись до перемоги. І хай буде так.